Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, от мені дивно чути від людей, коли мені кажуть, от не знімай, не знімай, не говори нічого про місцевість, не говори навіть назву свого міста. Уявляєте, от і люди зараз взагалі такі залякані, що кажуть, ти нічого не знімай, навіть не говори, як твоє місто називається. Наше місто. Я кажу, чому? Тому що росіяни ж дивляться твій YouTube канал Егор Кравцов і все знають, і буде в нас біда. Люди дорогі, налякані. Налякані і такі вже, ну я не знаю, що з цими людьми робиться. Путін і так знає все, що у нас є, тому що наверху у нас немерено російських шпигунів. Путін знає навіть, де у нас сховані усі військові заводи. Вам навести приклад. Читаю, будь ласка, Сергій Медяник пише: головою наглядової ради Укроборонпрому призначено грузина Давіда Лоджарію. Ну скажіть, у нас от українця призначать щирого, да, от Ігоря Швеця, призначать головою наглядової ради Укроборонпрому. Ні, не призначать. Я ж українець. Ігор Швець. Може ви скажете, що грузин Давид Лоджарія великий професіонал в обороні? Читаю далі. У Давида Лоджарії є фірма «Торгівля рибою на ринку в Тбілісі», спеціаліст по військовій обороні, де партнером виступає громадянин Росії Отар Кобахідзе. Лоджарія отримав доступ до державної таємниці, тепер Путін буде знати про розташування усіх українських заводів і оборонних підприємств. За 2023 рік Лоджарія отримав 3 мільйони за членство у наглядовій раді Укрзалізниці. І Путін знає все і про Укрзалізницю, так пише Сергій Медяник, я цитую його. Вмирайте Україні на фронті, пише Сергій Медяник, щоб іноземці мали змогу жирувати в Україні. Ну от дійсно, грузин, який торгує рибою, у якого партнер в Москві, громадянин Росії, стає головою наглядової ради Укроборонпрому і знає всі секрети Укрзалізниці, бо і там є членом наглядової ради з зарплатою 3 мільйони гривень в рік. Ну, що я вам скажу? Нас знищить просто власна недалекоглядність. М'яко я так кажу, щоб не образити українців. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую.